Вітаю! Це програма «Підсумки» і огляд подій тижня, що минає. Проголосували за зменшення оплати в електротранспорті, хоча наперед і знали, ухвала не матиме юридичної сили.
Знову гривня 25. Міські депутати вирішили повернутися до старого тарифу. Щоправда, у ратуші кажуть, це рішення радше популістське.
Від'єднання від каналізації відтермінували. План модернізації очисних споруд Ензим має представити упродовж місяця.
Якщо на самому підприємстві жодного неприємного запаху не відчувається, то ось тут, на околиці міста, на вулиці Богданівській, де проходять каналізаційні мережі, якими спускають всі стічні води з підприємства, стоїть нестерпний запах. Особливо, кажуть мешканці, вранці та ввечері.
Автобус затягло на зустрічну смугу. Травмувалось восьмеро людей.
Дорожньо-транспортна пригода на вулиці Сихівській. Перекинулась 23-я маршрутка з пасажирами.
Проїзд в електротранспорті треба зменшити. Так вирішили саме цього тижня міські свободівці і у четвер на сесії взялися скасовувати нещодавне рішення виконавчого комітету про підняття тарифів. Щоправда, прийнята ухвала, за словами юристів, нелегітимна.
Проїзд у електротранспорті подорожчав на 25 копійок з 1 червня. Відтоді, твердять у ратуші, комунальне підприємство «Львівелектротранс», яке ледве зводило кінці з кінцями, почало потроху ставати на ноги. Та нинішнє рішення депутатів знову може загнати його у прірву.
Воно просто призведе до того, що ми знову потрапляємо в ситуацію, коли виникне заборгованість по зарплаті, не буде за що купити елементарні матеріали, відповідно парк машин, які будуть виходити на лінію, зменшиться. Ну а якщо триватиме довше, якщо воно буде прийнято і триватиме тривалий час, то просто наш електротранс зупиниться.
За повернення до гривні 25 проголосувало 55 депутатів. Вони вважають, що це правильно, а виконком, який затвердив здорожчання, начебто зробив це таємно та без їхнього відома.
Не було ніяких обговорень, тобто нічого такого не було. Відповідно, що, звичайно, що ми прийняли рішення, що це потрібно повернути до тих тарифів, які були на той момент, які в 2011 році також рішенням комітету і Радою були затверджені.
Натомість міський голова перед голосуванням нагадав, що підвищення тарифів було однією з умов Європейського банку реконструкції та розвитку, який зараз фінансує ремонти колій у місті. Проте популістську ухвалу обранці все ж прийняли всупереч законодавству.
Оскільки ця ухвала Приймається з порушеннями закону, вона не вступить в дію. Безперечно, я зупиню це рішення, але це виглядає смішно. Та зробіть добру справу, йдіть людям, розкажіть. А не займайтеся забавами, щоб вішати людям лапшу. Люди сьогодні мудрі.
Юридичний відділ міськради також стверджує, підстав для зменшення тарифів немає.
Стосовно повернення до попередніх тарифів, наша позиція є відома. Ми вважаємо, що Рада не вправі приймати рішення про відновлення чинності попереднього рішення виконавчого комітету.
Мер Львова має намір накласти вето на це рішення депутатів, яке є радше політичним, аніж юридичним. Нинішні тарифи в електротранспорті залишаються незмінними.
Ензим не будуть від'єднувати від міської каналізації, але тільки поки що. На позачерговому засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій міська та обласна адміністрації спільно відтермінували перекриття стоків дріжзаводу. А підприємство упродовж місяця мусить розробити і подати плани модернізації своїх очисних споруд з конкретними термінами виконання. А от що передувало цьому рішенню і яким був перебіг подій упродовж тижня, дивіться далі.
Звідки погано пахне? Цього тижня міська влада намагалась нарешті вирішити проблему поганого запаху у Львові. Підприємство «Ензим», у стічних водах якого кількість шкідливих речовин перебільшує норму у десятки разів, у понеділок журналістам демонстративно показували свої очисні споруди та переконували, сморід у місті не їхня вина.
То, що нам закидають, що в нас утворюються меркаптани, сірководень і інші сполуки, коли йдуть процеси окислення, то це неможливо. Меркаптан, сірководень можуть утворюватися, коли йде розкладання, гниття органіки.
Наш колектор є окремий, він іде поза містом і він іде напряму на очисні міста.
Справді, каналізаційні мережі, якими стікають нечистоти з підприємства, прокладені на околиці міста, зокрема на вулиці Богданівській. Якщо на самому підприємстві жодного неприємного запаху не відчувається, то ось тут на околиці міста, на вулиці Богданівській, де проходять каналізаційні мережі, якими спускають всі стічні води з підприємства, стоїть нестерпний запах. Особливо, кажуть мешканці, вранці та ввечері. Тутешні мешканці кажуть, жити тут нестерпно.
Ні відкрити ні дверей, ні вікон, і діти дихають цим. Значить що, вони падають, горло болить, падають, запаморочення в них. Розумієте, то є жах.
От 6 годині я зранку відкрив вікно, нормально було. Через 15 хвилин газова камера. Ви розумієте, що вони тільки зранку скидають. І часом і обід.
Результати аналізів, а таких водоканал провів понад 200, показали у стічних водах ензиму забагато смердючих речовин.
Уже три позови в суд подані. На слідуючий місяць ми подамо Слідуючий позов в суд, це говорить про системність. У нас близько двох сотень вже протоколів, складених про порушення, зафіксовані нашою лабораторією. І в зв'язку з тим ми вже далі не можемо робити ніяких дій. Я повинен припинити прийом для того, щоб підприємство здійснювало відповідні заходи.
Неприємний запах з'явився у місті ще 2 роки тому, але підприємство увесь цей час нічого не робить, стверджують у мерії.
Вони повинні думати, як врегулювати питання, а не бігати по різних кабінетах і шукати, як з ким домовитися. Людей травити ми не дамо. Вони мали достатньо часу для того, щоб очисні споруди запрацювали в них. Вони вважають, що це якось можна, знаєте, що якось воно може буде. Не буде воно якось.
Львівводоканал попередив підприємство. Якщо ситуації там не виправлять, доступ до каналізації їм перекриють. У відповідь керівництво «Ензиму» вивело понад 100 своїх працівників під стіни мерії. Пікетувальники вимагали від міської ради припинити буцімто тиск на компанію і не допустити закриття підприємства.
Двоє дітей, старша тьоща і дружина. Тобто 5 чоловік ми залишаємося, я один працюю. Залишаємося без хліба, залишаємося без засобів для існування.
Керівники дріжзаводу заявили, що готові виправити ситуацію, але нібито не можуть порозумітись з комунальниками.
Проблема перевищення норм стоків існує. Потужність компанії велика, і ми для того звертались до водоканалу, щоб спільно розробити ряд заходів на протязі найближчого року для того, щоб цю проблему вирішити.
У середу комунальники мали намір перекрити доступ підприємства до міської каналізації. Упродовж дня водоканалівці намагались дістатись до колектора, аби поставити там заглушки. Однак доступ до нього заблокували працівники дріжзаводу. А вже у четвер керівники «Ензиму» зустрілись за столом переговорів з обласною та міською адміністрацією. Там і прийняли рішення. Дріжзавод повинен якнайшвидше подати план модернізації своїх очисних споруд з чіткими термінами виконання. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Підсумки.
Перекинулася маршрутка у понеділок вранці о 7 годині на вулиці Сихівській трапилося ДТП. Під час руху в машині тріснула ресора. Автобус затягло на зустрічну смугу і він перекинувся. Травмувалося 8 пасажирів.
Маршрутка номер 23 у понеділковий ранок була повною. Пасажири поспішали на роботу. З'їжджаючи з Сихівського моста, автобус різко почав хилитися на бік.
Їхав, автобус перевертається на правий бік. Я лежу на низу, на комусь лежу, зверху на мені лежать, жінки там кричать, зойки. Розумієте, і тут Хто як може, вибирається з салону, ламають там двері, вікна тріщать, бо кожен пішла там паніка, ніби там зараз може зірватися, ще щось буде, люди стали в паніці. І кожен як міг добирався, вибиралися з того автобуса.
Унаслідок аварії травми отримали восьмеро людей, п'ятьох з них потрапили до лікарні.
Сіла на крісло і все, і більше нічого не пам'ятаю.
Цю пасажирку оперували понад 2 години.
Хвора, яка мала велику рвану рану обличчя з дефектом тканин, рана кінцівки правого передпліччя з великою кількістю сторонніх тіл і лівої кінцівки з пошкодженням сухожилків.
Автобус, у якому постраждали люди, належить АТП 14631, одному із приватних львівських перевізників. За висновком ДАІ, цю маршрутку не мали права випускати на рейс.
Водій виїхав на технічно несправному автобусному. От, тому що в водія були зламані корінні листи на лівому передньому піввісі. На місце, коли ми приїхали, ми побачили, що вони були зламані вже десь раніше. От, воно не звіше зламано, тому що, як кажуть, він вже неодноразово їздив, напевно, з такими, як кажуть, поломками, просто десь не допрацював механік і він не догледів того.
У міському управлінні транспорту пояснюють, зі старими Богданами та еталонами мають чимало клопоту.
Ми залишили як найнижчий клас автобуси за тендерами, а це не є автобуси, взагалі транспортні засоби, призначені для перевезення людей, однозначно.
За те, що автобус виїхав на маршрут з тріснутою ресорою, на перевізника очікує покарання.
Але ця компанія, яка працює на цьому маршруті, до неї будуть дуже серйозні санкції зі сторони міста.
У п'ятницю одного госпіталізованого пасажира виписали з лікарні. Четверо залишаються на лікування. А вже наступного тижня слідчі мають вирішити, чи порушувати кримінальну справу за фактом травмування пасажирів.
Щоб зберегти оригінал, для Вірменського собору зроблять копію давнього розп'яття. Йдеться про скульптуру орієнтовно 19 століття, яка прикрашала фасад храму. Півтора року тому її забрали на реставрацію, і фахівці зійшлися. Повертати розп'яття на вулицю категорично не можна. Та чим замінити пам'ятку не знали. Рішення підказали поляки. Вони дають гроші на виготовлення копії і встановлять на фасаді, щоб не порушувати давнього вигляду собору, тоді як оригінал вивішають у самому храмі.
Розп'яття, яке кілька століть прикрашало фасад Вірменського собору, досі залишається загадкою для фахівців. Хто і коли його вирізбив і як воно потрапило до цього храму, ще треба дослідити.
Це розп'яття однозначно є 19 століття, датування його тільки завдяки тому можливе, завдяки його характерним рисам, але не Нема там ніякого підпису. Походить воно з інтер'єру, скоріше всього, і ці знищення, які висіло воно, скоріше всього, десь нижче, тому що видно, що до стопи того розп'яття були дотикані людьми.
Єдине, у чому не сумніваються реставратори – цінність скульптури. Вона, кажуть, вирізьблена дуже тонко і філігранно, до того ж із суцільного шматка дерева. Та стан розп'яття плачевний.
Zaatakowały go drewnojady.
Воно дуже сильно поїджене короїдами, майже немає стоп, не збереглися й багато пальців на руках.
Wszystkie kanały do owada były wypełnione
Під час попередньої консервації на початку ХХ століття всі вади були зароблені олійною шпаклівкою, її було дуже важко зняти.
olejem, takim jak do
Робили ми це спеціальним паровим скальпелем, розігрівали, пом'якшуючи аміаком.
Завдання реставраторів не так відновити скульптуру, як зупинити її подальше руйнування. Та навіть після цього, кажуть вони, повертати розп'яття на вулицю не можна, краще розмістити у середині храму. Але щоб і його фасад не пустував, зроблять копію. Давню скульптуру якраз почали готувати до виливання форми.
Cały problem polega na tym,
Це справжня проблема, бо для форми ми маємо заробити кожну найменшу дірку в оригіналі. І це треба робити таким препаратом, який потім легко буде усунути, щоб не зашкодити пам'ятці. Ми використовуємо похідну целюлози, такі своєрідні скляні кульки, які можна зачистити парою або під тиском повітря.
Хоч копія не буде дерев'яною, від оригіналу, обіцяють, вона не відрізнятиметься. Єдине, що матиме усі деталі, які знищив час у самому розп'ятті. Розмістити скульптуру на фасаді обіцяють до кінця року. Цьогоріч мають повернути на місце й славнозвісну Голгофу. Реставратори уже закінчили роботу над основою розп'яття та декором і зараз працюють зі скульптурою.
В скульптурах залишилось доробити якраз втрати деревини і залакувати їх. Тобто останній шар захисний і доробляння просто втрачених деталей.
Реставрацію обох скульптур фінансує Міністерство культури Польщі, а за львів'янами ремонт будинку, до якого примикає Голгофа на Краківській, 14. Місто досі не заплатило ремонтникам за минулорічні роботи. Доки не повернуть принаймні борг, а це 200 тисяч гривень, будівельники не працюватимуть. Отож розп'яття закінчують, але повісити його поки що нікуди.
Ну а далі у програмі дізнаєтеся про таке. Пасажири нарікають на приміські маршрутки. Водіям бракує ввічливості, а самі машини не призначені для перевезення людей.
Вулицями Львова ще й досі курсують ось такі старі мерседеси.
У Львові масово викрадають велосипеди. Для продажу їх вивозять у сусідні міста.
Експерти радять замикати велосипеди не тросами, а ланцюгами. Злодію перерізати його буде значно складніше. Однак тоді доведеться пожертвувати комфортом, адже вага їх досягає кількох кілограмів.
Зі штабу на полігон. Міжнародні навчання Rapid Trident перейшли в активну фазу.
Другий тиждень на Яворівському полігоні тривають міжнародні навчання Rapid Trident. 1500 вояків стріляють, нападають, визволяють заручників та літають на гелікоптерах.
Маршрутки без ліцензій і дозволів. Вулицями Львова на приміських напрямках курсують автобуси, заборонені законодавством. Це маршрутки, перероблені з вантажівок. Такий транспорт Кабінет міністрів заборонив ще в жовтні минулого року.
Микола Вусик чекав на 144-ту маршрутку, та транспорт чомусь так і не зупинився. З'ясували, що позаду чоловіка стояли одні пенсіонери.
Не лише я пробував зупинити, а й вони. Тобто і водії ніяк взагалі не реагували просто на мої намагання.
А от пан Микола вже навіть не намагається зупиняти автобус. Тепер додому їздить тролейбусом.
Біля свого дому на своїй зупинці вийшов і побачив, що я пенсіонер, не зупинився мені. Поїхав. То буквально 2 дні назад. Їжджу по посвідченню. Напевно, що безплатно дивиться, і йому то вона не була навіть і заповнена.
Водії виправдовуються, возити пенсіонерів невигідно.
Я працюю на приватного підприємця, так? Йому треба машину за щось ремонтувати, а держава нам не платить за то ні копієчки взагалі. Ми возимо, вибачте, за даром.
На сьогоднішній день немає можливості забезпечення самоокупності, самофінансування тих чи інших транспортних підприємств, які являються операторами по обслуговуванню маршрутів. Ось, і це є великою проблемою.
Втім, брати пільговиків – це обов'язок перевізників, тому пасажири можуть поскаржитись у Головавтотрансінспекцію.
Передбачений штраф законодавством у розмірі 170 гривень за безпідставну відмову в пільговому перевезенні. У нас надходять такі скарги, ми цим займаємося, тобто їх є досить багато.
А от у пасажирів 156-ї маршрутки скарги трохи інші.
Щоб було повітря. Тому що дуже гаряче, повітря немає цілком, дихати немає чим, важко.
Ну, вікна. Якби були форточки, то би було краще.
До зимної води їздять переобладнані мерседеси. Тут не відчиняються вікна, єдина вентиляція – люк. Такі умови не подобаються і самим водіям.
Ну, звичайно, хотілося б на краще їздити, але роботу зараз тяжко знайти, на чому є, на тому їжджу. Яка машина є. Я ж просто водій, то не моя не машина, нічого, власник, то все, всі питання до власника.
Ось скарга на цю маршрутку, яку передали до нашої редакції. Вказали навіть номер «Мерседеса». Ще жовтня минулого року такий транспорт заборонили постановою Кабміну. Однак є і винятки. За наявності попередніх ліцензій, погоджений до травня 2009 року, такі маршрутки можуть курсувати. Та у Головавтотрансінспекції повідомили, навіть цих погоджень автомобіль не має.
В своїй базі ми встановили, що транспортний засіб, який зазначений у скарзі громадянина, який до вас звернувся зі зверненням, на нього не оформлена ліцензійна картка. Тобто фактично він не мав би здійснювати перевезення. Відповідно, за це навіть передбачений штраф законом України про автомобільний транспорт.
Чому приміські перевізники порушують закон, мали б відповісти у Львівській облдержадміністрації, адже саме там проводили тендер на визначення перевізників. Однак чиновники на спілкування із журналістами часу не знайшли.
Львів б'є рекорди за кількістю велосипедних крадіжок. Ровери зникають з під'їздів, велостоянок і навіть з балконів. Лише в інтернеті щотижня публікують по кілька оголошень з фотографіями викрадених засобів пересування, але точної цифри не знають навіть у міліції. Такої статистики там не ведуть.
Велолюбителі радять залишати двоколісні у людних місцях на велопарковках. Хоча зізнаються, навіть тут, на площі Ринок, біля входу до мерії, де величезний потік людей та встановлені відеокамери, також крали велосипеди.
Якщо ж вберегти двоколісний не вдалось, велосипедисти радять повідомляти про це в інтернеті. Тарас – автор блогу, де такі оголошення з'являються доволі часто. Каже, у липні їх число особливо зросло. Якщо за 2 роки таких було 40, то лише за цей місяць вже десяток. Є й перші успіхи.
Один хлопець розмістив нас повідомлення, і буквально через день чи через два його велосипед помітили в одному з веломагазинів міста. І вони знали про те, що цей велосипед викрадений, вони покликали власника і вже відповідно з тою людиною, яка мала цей велосипед потім, домовлялися.
Чад, студент з Греції, також розмістив фото на сайтах для роверистів. Однак поки що результатів немає. Дивується, лише на кілька хвилин припнув ровер у під'їзді, а коли повернувся, його вже не було. Свого часу виклав за покупку 8 тисяч гривень. Нового брати вже не наважується.
То в мене багато друзів теж так само ситуація. Вони купили такий дуже хороший велосипед на 10-15 штук доларів і крали, і знову і крали. Просто зараз постійно всі зараз крадуть.
Пан Олег – велосипедист з 40-річним стажем. Каже, іноді роверисти просто не дбають про безпеку, залишаючи свою власність без замків, або ж припинають їх неправильно.
Ну, цей замок є надійніший, ніж інші, тому що він достатньо товстий і він дозволяє, ним можна охопити два колеса і раму, і крім того велосипедну стійку. І тому злодій буде мати проблеми з тим, щоб викрасти одне колесо. Чи може залишити колесо і викрасти решту велосипеду.
В магазині велотоварів розповіли, що замки бувають трьох видів – на тросі, на ланцюгу та з суцільної залізної скоби. Якщо перші будуть легкою здобиччю для злодія, то масивні ланцюги більш надійні.
Злодії, як правило, працюють по двоє. Один злодій перекусує замок і біжить в одну сторону, другий злодій краде велосипед і їде на ньому в інакшу. Злодії, як правило, їх перекусують, ніхто не підшукує код чи не підбирає ключі, а просто перерізають їх, знову ж таки, тими ж самими гідравлічними кусачками або ножовкою для металу.
За словами велолюбителів, знайти вдається не більше 10% роверів. Однак, запевняють, заяву в міліцію слід писати у будь-якому разі, адже в подальшому саме вона може підтвердити ваше право власності на двоколісний.
Міжнародні навчання «Репід Трайдент» перейшли в активну фазу. Майже 1500 вояків з 15 країн світу вчаться воювати пліч-опліч. Минулого тижня солдати моделювали війни на комп'ютерах, а відтепер озброїлися та вийшли у поле.
Бойові завдання міжнаціональних підрозділів – захоплювати терористів, визволяти заручників, охороняти людей та об'єкти. Попри різні мови, усі воюють злагоджено та вміло.
Особовий склад розуміє не тільки з півслова, але й з одного кивка і виконують завдання по знищенню умовного противника, умовних диверсантів, умовних порушників.
Умовна війна відбувається проти талібів в провінції Афганістану. Генерали воюють, а від їхніх помилок потерпають, як завжди, місцеві мешканці.
Случайно американская, украинская бригада попала не в тот дом.
Випадково американо-українська бригада потрапила не в той будинок.
То есть должны были обезвредить бандитов командования по разведданным.
Повинні були знешкодити бандитів, а потрапили у цивільний будинок і зруйнували його вщент. Ситуація така, що прийти сюди, поставити умови, що зруйнований приватний будинок, господарка.
Попала в гражданский дом, разрушила его. Ну и, соответственно, наша ситуация прийти сюда, поставить условия, что уничтожили.
Наші вимоги або відновили, або матеріали, або грошима.
Українські сапери демонструють воякам саморобні вибухові пристрої, які використовують терористи проти сил коаліції. Звичайна кастрюля та чайник можуть призвести до загибелі цілого взводу.
Він заповнюється водою. Відповідно, тут є отвір, який відкривається. Відповідно, коли вода витікає, контакти замикаються. Це приводить пристрій, приводить в дію основний заряд.
Воюють солдати зранку до вечора, навіть у вільну хвилину не розлучаються зі зброєю.
Если есть свободное время, во-первых, чистим оружие наше,
Якщо є вільний час, чистимо зброю. Якщо виконували якесь завдання, то чистимо зброю. Готуємо себе до вечері.
Серед іноземних вояків трапляються вихідці з України. Через десятиліття вони повернулися на батьківщину, і усе їх дивує, зокрема Львів.
Чистіше стало. Багато людей розмовляють англійською у магазинах. Це великий плюс. Це треба робити не лише на великих заходах, які відбуваються в Україні, але усюди. Усі повинні говорити англійською, бо це головна мова спілкування.
Війна війною, а обід за розкладом. Усіляким смачним наїдкам може позаздрити кожний цивільний. Перловою кашею та комбіжиром у солдатській їдальні вже навіть і не пахне. Денне меню одного вояка коштує 14 євро. Тож голодним ніхто не залишається. Загалом усі витрати на навчання оплачують американці.
Дізнатися, що ж відбуватиметься у місті наступного тижня, зможете вже за декілька секунд. У мене ж наразі все. Гарних вам новин.
У понеділок в Україні стартує виборча кампанія з обрання депутатів до Верховної Ради. Саме голосування відбуватиметься 28 жовтня. У понеділок визначать компанію, яка встановить GPS у транспорті Львова. До 30 липня у тестовому режимі працюватимуть автобуси, облаштовані навігаційними пристроями. Згодом GPS-навігатори стоятимуть на усіх міських автобусах. Наступного тижня у Львові безкоштовно перевірятимуть на гепатит. У місті стартувала акція протидії поширення гепатиту. Пройти безкоштовну діагностику усі охочі зможуть до 1 серпня.
Наступного тижня на Пекарській розпочнуть замінювати мережі. Рух цією вулицею перекрили аж до осені, адже тут відновлюватимуть дорожнє покриття та тротуари. Проїзною Пекарська стане всередині листопада.